Усім привіт! Роблю огляд на Ford Focus. Ford Focus 2. Це 2010 рік, рестайлінгова модель, 1,6 дизель. Орієнтовна ціна таких авто на ринку. Я недавно знімав і попадали до фокуси такі мені в рубрику. В основному їхня ціна від 6 до 6,5, бувають і за 7. Але зараз, можливо, в якомусь трошки гіршому стані, буває, проскакують там по 5600, 5500. Хто дивився відео, той бачив, ми там оглядали. І у мене такий Ford Focus, пригнав я його з Європи, купляв на аукціоні, сам привіз і хочу вам трошки про нього розказати. Це 1,6 дизель, 10 рік. Тут комплектація не якась там мега крута, звичайний датчик світла, датчик доща, на дисках, не на ковпаках, технічно, повністю в справному стані. Класна така от відмінність цих фордів, це їхній розхід. До речі, тут 245 тисяч пробігу. Не багато, не мало, але їх з меншими знайти тяжко. Я тільки що хотів купити автомобіль з пробігом 180 тисяч, так його там на аукціоні закидали просто, ну, не вийшло його виграти. Так, а тут у нас 245 пробігу оригінального. Автомобіль, в принципі, має класний зовнішній вигляд. І його основний бонус – це те, що будь-хто з вас може отримати його всього за 200 гривень. В чому суть? В чому це вигода мені? Я так реалізовую своє авто і набиваю собі підписників. Я, звичайно, як тільки починав розіграш, думав, що буде трошки інший наквал, типу, людей, але все одно люди прибавились, багато хто про мене знав, і це, в принципі, свою роль виконало. Далі. Зараз на банці, на розіграш, ні, давайте спочатку розкажу, в чому суть. Ми закидаємо 200 гривень на монобанку, 200 гривень – це один шанс на виграш. Там два рази по 200 гривень – це два шанси. ОБОВЯЗКОВО, як закидаєте, до речі, вкажіть свій номер телефону, щоб я міг зразу вам набрати. Набрати після того, як ми через монобанк, через їхній рандомайзер, типу сам монобанк через рандомайзер вибирає переможця серед всіх учасників банки. Тобто підтасувати тут нічого неможливо. Це максимально чесний розіграш. Його ще плюси – це те, що зараз там в мене банка на 200 тисяч гривень. Як тільки зараз 140 тисяч гривень, ще тобто 60 тисяч гривень, і це буде 200 тисяч. Даю тиждень дедлайна, щоб всі, хто не встиг, дозакидують. І ми проводимо там 1000 плюс людей. Тобто шанс виграти великий. Реально великий, хтось реально отримує авто за 200 гривень. Буду проводити так от прямий ефір, це все показувати. Ну, це реально цікава тема. Зараз хто слідкує, багато хто цим займається. Ось так. Осталось назбирати 60 тисяч гривень. Можемо це зробити швидко, якщо ви перекидаєте своїм друзям. В принципі, і так, я як запустив конкурс, я дедлайнів не давав, тому що знав, що аудиторія в мене не мега велика, 4 тисячі підписників на Ютубі – це небагато. Але дивіться, який ми з вами класний результат зробили, і нам залишилося ще трошки добити, і от ми між собою, хтось з вас отримує цей форт.
Тому закиньте своєму другу, от попробуйте, хтось реально виграє. Це не то, що от там якийсь банк дзвонить, каже, ви виграли, а ви не виграли. Тут реально хтось отримує машину за 200 гривень, це 100%. Передамо від фірми, виписуємо на вас договір, все, машина їде до вас, хочете доставкою, хочете самі приїдете, вам тут передамо, будемо тут ефір робити, прямий тут буде стояти, балончики купимо, щоб воно, типу, гарно було все. Того ось такий Ford Focus ви можете отримати за 200 гривень, скинувши знизу в описі або ось номер картки. Сюди 200 гривень, вказавши свій номер телефону, ви отримаєте один шанс, якби один білетик на виграш. Того ось так, якщо у вас є якісь запитання, задавайте їх в коментарях. Як тільки назбирається, скажу ще раз, 200 тисяч гривень, стартує розіграш. Дедлайн потім вже після 200 тисяч гривень дедлайн буде там тиждень. Тобто, допустимо, назбирали в понеділок, в п'ятницю розіграю. Думаю, це вже буде зовсім скоро, тому вирішив вам в такому відео нагадати. Хтось собі от закине там 200 гривень, 600, 1000, а зможе отримати там 6-5 тисяч доларів. Ну, це класно, типу, хотілося б чаще таке проводити, але це треба мати більшу аудиторію. З моєю аудиторією отак можна раз там на рік провести буде, і от хтось собі отримає з Європи свіженький Ford Focus за 200 гривень. Давайте ще я вам покажу, що в мене по майданчику робиться. Так, що тут міганчик, третій GT Line. Ну, роблю його ще, не знаю, що казати. Хто хоче, може його купити 8500 на етапі підготовки. Як підготую, там помию диски, полірну, буде трошки дорожча ціна. Так, Audi R8 у нас ексклюзивчик такий стоїть. Хто хоче, також може її купити. Гольфік 6, Гольфік Плюс, Passatик, Kia Sportage, Mazda, Volkswagen Tiguan, Renault Master в сцепці продаю, Opel Zafira, Renault Меганчик тут 150 пробігу. Ось такі дві зафірки, тут 170 пробігу, тут 225, тут 5800, тут 6400, 111 комплектація. Ну, тут вже менша ціна, 6200, я знизив ціну. Ось такий, ще є Passat, якби 8 ніде не фарбований. Його ціна, ой, фари дивлюсь, замітив, що горять, може вже акумулятор, але ні, тут ще сильний акумулятор. Його ціна 16 900 для підписників. І така Audi. Це авто ніде не крашене, Гольф ніде не крашений, Зафіра ніде не крашена, там ще є ніде не крашені машинки, а всі остальні там по одному може бути підкрасу. Тобто всі авто реально в такому свіжому, гарному стані. Audi це A3, S-Line на автоматі. Ось так готуюсь. Машинки зараз ці буду натирати, потім ту натирати, щоб гарні були. Зараз трошечки вже почалась така двіжуха, люди дзвонять. А ось давайте ви спробуйте свою вдачу, спробуйте виграти цей фокус в нас.
І хтось реально його отримає за 200 гривень. Цікаво буде, хто це. Ну, типу, хтось собі отримає машину за пару гривень. Вже мені, до речі, поступали дзвінки. Я думав, що це дзвінок був від, типу, від якихось конкурентів, вони хотіли мене на чомусь підловити, чи, ну, не знаю, дзвонили, пропонували закрити банку, там на той момент було 100 тисяч, типу, $1000 назад це було. І пропонували, ми тут закриваємо банку, але Ford Focus, типу, нам переводиться. Але, ну, типу, я вже потім зрозумів, що це не конкуренти, а це просто так людина, ну, а чому б ні, предложити можна, типу. Але ні, тут все буде чесно, через Монобанк, ніяких підлостей, все, от реально хтось отримує авто за 200 гривень. Того приймайте участь, якщо вас зацікавило якась одна з моїх машинок, також звертайтеся. І всім гарного дня, до побачення. Не забувайте, по підбору працюю, підбираю авто. Є класні авто в наявності. Приймайте участь в Форді і всім гарного дня та до побачення. На кінець вам ось таку ще красоту покажу. Підписуйтесь на YouTube, Telegram, Instagram, TikTok, всюди є. Кожен день стараюсь відео виставляти, а десь ще незабаром зроблю вам огляд на цю Audi R8. Все, до побачення.